Я вітаю вас на каналі ProUA. Це останнє відео, яке ми записуємо у цьому році. Тому, мабуть, треба підвести невеличкі підсумки цього року, що відбулося, і, можливо, сказати про те, чого треба очікувати від року дві тисячі двадцять п'ятого, наступного року. Підсумки нашого каналу, вони такі. Ми досягли межі в триста тридцять тисяч підписників, за що дякую всім, хто підписався. Сподіваюсь, що хто не підписався, може ще підпишеться до кінця року, і це буде найкращий подарунок для нас, бо ваша увага до нас, ваші підписки, ваші лайки, ваші коментарі, будь-які, навіть обурливі коментарі – це реальна допомога нам. Тому що я вважаю, що навіть під час війни свобода слова, створення об'єктивної реальності в інформпросторі – це важлива річ. Бо якщо ви не бачите реальності, ну і перемогти тоді у війні буде доволі важко. А також я вважаю, що наша аудиторія дуже якісна. Знаєте чому? Починаючи з травня цього року, ми відкрили збір на Мавіки. І ви донатили на Мавіки доволі активно. І це показує, що ви не просто дивитесь наш канал, ви нам довіряєте. Ми на даний момент купили вже двадцять мавіків, мета двадцять п'ять. Я думаю, що в наступному році ми швидко закриємо цей збір. Майже грошей є вже на двадцять перший. Це все завдяки вам. Я дуже радий, що ви у нас такі класні глядачі. Продовжуємо збір, а ролик про це ви подивитесь наприкінці мого відео, як задонатити, по яким посиланням перейти до наших рахунків і які номери наших карток. Ну, а також побачите хлопців, яким ми відправляємо мавіки, вони теж вам за це дякують. Що сказати про підсумки цього року? Це був дуже важкий рік. Якщо взяти всю ретроспективу, починаючи з двадцять другого року, то я б сказав так. двадцять другий рік можна назвати рік шоку. У нас у всіх був шок від того, що почалася широкомасштабна агресія Росії. Але закінчився він надіями. Це був рік надії. Нас ворог не переміг. Ми нанесли йому нищівні поразки на фронті, він відступав.
І зайшли в двадцять третій рік, рік очікувань і рік великих ілюзій. На жаль, ілюзій, тому що ми всі очікували нашого наступу і остаточної перемоги, звільнення а, окупованих територій, але наприкінці двадцять третього року так сталося, ми цього не отримали. І двадцять четвертий рік – це рік руйнування наших ілюзій. Це важко втрачати ілюзії. Це неприємно. Дехто навіть від цього отримує соціальну апатію і депресію, але це корисна річ. Знаєте, без ілюзій краще приймаєш рішення. Як назвати наступний двадцять п'ятий рік? Це рік важких рішень. Я особисто вважаю, нам не можна програвати цю війну. В цей рік багато хто буде нас переконувати, що нам треба нашу поразку визнати, більш того, назвати її перемогою. Про це докладно і дуже переконливо в моєму відео в програмі «Пропоную вам стати президентом» сказав Анатолій Якименко. Але, незважаючи на все, нам не можна програвати цю війну. Навіть якщо припиниться стрільба на фронті, нам все одно треба буде готуватися до війни. І ви знаєте, я вважаю, що сподіватися на перемир'я, сподіватися, що Путін закінчить цю війну, тому що його хтось вмовить, Трамп, або Арестович, який заявив, що він може домовитися з Путіним, це знову ілюзії. Нам потрібна мобілізація. І ми своїм колективом вважаємо, що ми знаємо формулу перемоги. Хтось каже, що це необхідність повної мобілізації всієї країни і перетворення нашої країни в нормальну мілітаризовану демократію. Коли з одного боку у нас є права і свободи, а з іншого боку ми будуємо спроможну перемогти ворога боєздатну армію і таку ж конкурентноздатну економіку. Про все це ми розмовляли, коли розказували вам про ініціативу «Народний референдум. Сім кроків до перемоги». Посилання на сайт цієї ініціативи і можливість її підписати теж буде в описі цієї програми. Робити ілюзію, що війна скоро закінчиться, не треба. Вона по-справжньому тільки починається. Бо коли ти втрачаєш ілюзії, до тебе нарешті приходить розуміння, а що треба робити насправді, щоб не зникнути з цієї планети, щоб перемогти ворога і щоб побудувати по-справжньому сильну країну, яка не боїться будь-якого агресора. Ну і ще я хочу вас привітати з різдвяними і новорічними святами, хто б, коли б і як їх не відмічав. Будьмо, тримаємося і слава воїнам Сил оборони, смерть ворогам. Дякую вам за увагу. В травні цього року ми почали збір для допомоги нашому підшефному спецпідрозділу Національної гвардії. Вони керують нічними важкими бомберами. І у них найкраща статистика за весь термін війни по знищенню важкої техніки нашого ворога, росіян. А росіяни панічно називають ці бомбери Бабою Ягою, тому що літають вони вночі. І щоб вночі вони влучно працювали, їм потрібна розвідка. А розвідку роблять отакі невеличкі пташки Мавіки три Т. Чому самі Мавіки три Т? Бо у них є тепловізійна камера для роботи вночі. І якщо такий Мавік супроводжує і робить розвідку для бомбера Баба Яга, то ворогу діватися нікуди. Ми поставили собі мету зібрати гроші і купити двадцять п'ять мавіків. Більшу частину цього шляху ми разом з вами і завдяки вам вже пройшли. Ми придбали вже більше ніж двадцять мавіків. Залишилося зовсім трохи. І кожну вашу гривню ми цінуємо. Але сьогодні я хочу зробити особливу подяку жіночці, яка надіслала нам шістдесят тисяч гривень. Ну, знаєте, це майже половина ціни такого мавіка. І взагалі завдяки вам ми зібрали вже отаку суму, яку ви бачите на екрані. Я дуже дякую цій пані. Банківська таємниця не дозволяє мені назвати її прізвище, вона не давала такої згоди, але я думаю, вона себе пізнає. А що робити іншим? Продовжуємо донатити. Зараз на ваших екранах ви бачите два ку ар коди. Можна зупинити зображення і просканувати ці ку ар коди. Якщо вам незручно, можете записати номери карток, які ви бачите, і надіслати на ці рахунки свої гроші. Або сходіть під цей ролик і знайдіть пряме посилання. Це дуже зручно. Ми продовжуємо, і наші воїни вам дуже дякують за кожну вашу гривню.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків три Т. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте їх знищувати разом з нами і з усіма глядачами нашого YouTube каналу ProUA.